Що це? Що? Єма!
Що там?
Це дракон!
А, якраз хотів сказати, якщо не дракон, то не страшно.
Я прям коло нього, я прям на ньому. Вау. Це, це, це горгона. Чуєш, не дивись на неї. Ще дивись вниз краще, чесно кажучи.
Ого.
Ух, єма. Я не знаю, в мене от якісь смерека. Наш мені тут смерека?
Оу, смерека.
Ще якісь штуки. Твою нитку перетворю.
Розкажи мені, смерека, чом ти так живеш далеко? Чарівна моя смереко. Нібито ні.
Щось хрустить, мої кістки.
Це мої.
Зустріньте крокодила.
Мої кістки.
Ну ладно.
Оу.
Я не винен. Е, що, погнали?
Так, де, де біжимо?
Е, туди. Ні, дракон, я пердолю не туди.
А, єма! А як ми не замітили?
Я в афії. Окей, я.
Йо, хей, привітки, з вами я Алсік та Discipo, і ми продовжуємо виживати у Battle Builders. Ну що ж, ми так і не вернулися додому, ми, <laughs> ми дуже далеко від дому, ми в велику подорож, як я розумію, пішли. Ми в минулому епізоді знайшли ще якийсь один новий данж, і сьогодні, ну, продовжуємо шукати якісь нові, щось розвідувати. Ми казали, що підемо от сюди, от туди, якось трошки, трошки полутаємось зараз і будемо шукати нові. Блін, так жаль, що я не можу це використовувати, я в шоці. Я в шоці, я просто б'ю, б'ю, і воно...
Та ще по чуть-чуть, по чуть-чуть і прокачаєшся.
Б'ю, і воно нічого не робить.
Я буду силу качати, мабуть, далі.
Хоч би, ну просто як іграшка зараз виглядає. А во він. Що це таке? Це якийсь птах?
О, да, мені не дота. О, це штука, просто стрельни його з лука. На. А, чекай, ні, це не ця штука, це щось інше.
Єма він, єма він мочить насправді.
Хто це? Кокатріс. Це щось теж з Ice and Fire, напевно, тому що там було у нас таке щось подібне. Не поняв. Турун, турун, турурун. Турун, турун, тун, турун.
А! А що ти тут робиш?
Єма, я чуть не лупанув тебе. А що ти тут робиш наверху?
Ой, що?
Я тут прориваюся, а ти наверху був постійно.
Бо тебе б'ють віспа, чуєш?
І все залутав?
Я...
Що ти тут робиш? Я в шоці.
Вибач, та там нічого не було, це звичайний данж.
Я просто в шоці.
Там були якісь дурниці.
Як так можна?
Там бу...
Я в шоці.
Чувак, там бу... я тобі можу скинути, що там було. Там було якийсь кусочок.
Та не в тому суть. <laughs> Я тут прориваюся, б'юся з ними, а ти просто там наверху сидів?
<laughs> А що?
Давай, яку я голову получив. Глянь.
<laughs> Ніфіга себе. <laughs> Я думаю, що там таке лежало.
На.
Прикольно.
Хм. Цікава штука. Так, продовжуємо рухатися. О, тут просто блок літає. Бачив?
Е, ні.
Або. Біжу, біжу.
Ох, єма. То не я його поранив. Що це? Що? Єма!
Що там?
Це дракон!
А, якраз хотів сказати, якщо не дракон, то не страшно. <laughs>
Я прям коло нього. Я прям на ньому. Вау.
А, чекайте, це труп дракона?
Ага.
А. Ха.
Тут помо-, помо-, допомога мені треба, чуєш?
А що таке?
Знизу.
А що таке там?
<laughs>
А, нема. Ага. А класно ти придумав. Класно. А що тобі нічого не дало? Ти його вже вбивав?
Я не знаю. Вроді, не знаю. Ні, я вроді. Ну, може і та.
А, блін. Тоді треба було, щоб я добив.
Думаєш, прям за всіх дають щось? Може, за нього нічого не дають.
Ну. Є можливість.
Ну та, треба було. Це от, е, треба колбочки зробити, скло, пісок. Оце все, пам'ятаєш? Бо він великий, треба з-, набрати драконячу ш-, цю штуку.
М-м-
Набери ти одне і дай мені один цей колбочку.
Ну, давай.
М.
Наберу одну тоді. А де нажимати?
Е, я не знаю. Я ж ніколи цього не робив.
М-м. Давай голову.
Ого, у нього труп високий.
Високий?
Ну да, я прям на нього хочу запригнути, він мене отут ще відбиває. Це жорстко.
М-м.
Ну, виглядає так, що воно не набирається. Ну, давай тоді просто. Може він занадто дохлий?
А може.
Сокира дракона. Ну і мені здається, що якщо я от крафчу меч з кістки дракона, то після того я ще можу його зачарувати цією кров'ю, і він буде одним з найкращих мечів в цій грі. Я не знаю, в мене от якийсь смерека. На що мені тут смерека?
Оу, смерека.
Ще якісь штуки. Ой, нитку перетворю.
Розкажи мені, смерека, чом ти так живеш далеко? Чарівна моя смереко. От ви ще знайшов. Глянь. Яка класна.
О, такий у нас є один.
На, коробочка.
Єма. Єма ключів. Я надіюсь, що кі- через кількість ключів збільшиться кількість луту в цих сундуках.
Хм.
Я, до речі, в ту сторону не йду, якщо щось.
Так ти казав вниз.
Та, але ну, в ту сторону я не йду.
Тепер не хочеш вниз, <laughs> я поняв, йдемо вгору.
Я йду вниз, просто не в ту сторону. Давай десь на більше туди.
А. М.
Я вже одну серію помолився, більше не хочу. Нам треба пройти посередині між ними. Це капець, це капець, це капець.
Що, розганяємося і біжимо?
Та вони нас знайдуть. Я, ну, принаймні, з моєю удачею мене точно знайдуть. Але треба щось зробити. Ну, ходити кругом-кругом якось теж не хочеться, але да. Давай попробуємо, ризикнемо. Надіюсь, знаєш, ми йдемо, йдемо, і там внизу не буде ще один дракон між ними двома.
<laughs>
Було б фіаско, братан.
Да.
Ну, ці бамбук, я надіюсь, спасає нас від його погляду.
Ого, крокодил. Ай, ма, він, він, він хижий. У, я зараз вмру, я зараз вмру, так. Ага. У.
Нам, до речі, треба цей. Ну, типа. Нам не вверх, нам вверх.
Оу.
Вліво.
Так. Пу-пу-пум.
О, а я люблю крокодилів їсти.
М-м. Нібито ні.
Щось хрустить, мої кістки.
Це мої.
Зустріньте крокодила.
Мої кістки.
Ну ладно. Я переслідую тебе, уха-ха-ха-ха. Ти не втечеш від мене, уха-ха-ха-ха.
Та блін. Від тебе точно не втечу.
Ще від дракона тата.
Ще від дракона то ще окей. Ну від Бог добре, але від тебе.
Ха-ха, hello.
От зніми свої капці, подивимося, хто ти без них.
Я зняв свої капці.
Ти, так я чую прих-прих. Алло.
Так це не капці дають, я тобі вже разів, певно, з чотири говорив.
Хіба? А, ну ти ж казав.
Угу.
А що дають?
Це штани зачаровані на оцей прыжок.
А. Ну, штани, штани.
Капці мені дають стри... стрибучість і від падіння. Урон не виходить.
Ну, ну штани, штани, типу.
Так, нам наліво.
Це прих-прих.
Тобі подобається?
З самого початку.
Що ти звуки ці здаєш драконячі, ніби ти дракон якийсь? О, дивись, з якого я вибив голову.
То хто? Ти де його взяв взагалі? А, то от чого я не міг знайти.
О-о. <laughs>
Іма, я його, я його, я будинок цілий обійшов всередині, зверху. Його...
Він невидимий був, я його не вбивав, він нечайно вмер.
Та я розумію, що він невидимий був, але я і так обходив його. Типа, ти от.
Ну то було. Я його вбив після того, як ти пішов. Я не винен.
Хм. Оу.
Я не винен. Е, що, погнали.
Так, де, де біжимо?
Е, туди. Ні, дракон, я пердолю не туди.
Не. А, єма! А як ми не замітили?
Я в афігі. Я в афігі.
А як ми так не замітили? Чому?
Добре, що він нас не замітив. Пофіг, що ми не замітили.
Я не розумію, як, як так?
Ух.
Ми ж так дивимось на карту, я постійно на карту дивлюсь.
Я в афігі. Нам треба наліво. Акуратно. Надіюсь, що там дракон не буде прямо там на, на цій точці. Мені вже хватило драконів. Так само, як варденів. Може і більше.
Mm-hmm. Я б вже краще до Варденів пішов, <laughs> ніж до драконів.
Ні, таке.
Там хоч скалки.
Там хоч вони глухі.
А.
Не, не бачу тебе на нульовій, на нульовій. Та які нульові? Я був на мінус якійсь там висоті, а він був на... Єма, тут ще один? Чи то той самий? То той самий. Йдем вліво тоді просто. Я вже дракона бачу.
Угу.
Тому пливи краще прямо вверх поки. Бо він хоч маленький, але чесно, я, я щось дуже сумніваюся, що ми вистоїмо.
А, я бачу. Зелений. О, цікавий данж.
Угу.
Угу.
Піщані ці штучки.
Доброго дня. Тут хтось є. Ммм.
Якась кнопка. О, тут рычаг. Ще десь рычаг.
Відкрилось. <laughs>
О, відкрилось.
Так.
Почекай, це виглядає як якийсь бос, чесно кажучи. Це, це, це горгона. Чуєш, не дивись на неї. Ще дивись вниз краще, чесно кажучи.
Ого.
Ух, єма. Я чувствую, що найкраще не жартувати.
А як гібати?
Ой, це питання.
Та просто якось таку. Якось таку вниз, вниз, дивися, вниз.
Добре, я просто буду дивитися, як ти її вбиваєш.
О.
Сюда.
А що дали? А, а.
Битва титанів дала. Ти їй голову відрізав, єма. Мощно.
Що це таке?
Це прикольно, це все. Це прям її просто дім. Ми прийшли і її вбили.
Вау!
Жорстко.
Я вибив її голову. І це є... Ти...
Ти відрізав її голову, реально.
Та, але ти глянь, то її голова називається легендарна зброя. І щоб її надіти, треба магію тридцять два і дефенс двадцять. Я в шоці.
Мощно.
Да.
Напевно, просто можеш тепер цей. М- забирати, типу. Кажу, забирати, ну, скаміновувати людей.
Угу.
Монстрів, тварин, та все що-небудь.
Угу. Ну, та так. Мі- міні-бос тоді. Можна врахувати її.
Ну да, це було досить швидко.
А чому мені не дало за неї нічого? Чи, чи дало?
Не дало, дало.
Отримати голову. А, ні, отримати. А, на, на. Чуєш? Ну ти теж. Отримайте голову горгони.
М.
Угу.
Магія тридцять два. Прикольно, досить промальовано.
Так, йдемо далі. Бажано від дракона геть.
М. Є таке. Нам туди.
Угу.
До дракона.
О.
О, що це, лама? Газель.
Щоб то не було, я її вб'ю. <laughs>
Ні, ну come on, коли я можу раз вбити і дізнатися про неї щось,
Ну да.
то як я можу не, це не зробити? Дивись, тут треба е, залутати цей данж, як тобі ідея.
Там скелет був.
Окей, воно мені не дозволяє цього зробити.
Ой, мені, мені дало утома на сорок сім секунд. Клас.
Та да. Дракон. Кайф. Коротше, ми в цій серії вбиваємо дракона.
Та блін.
Ми в цій серії вбиваємо дракона. Вітаю тебе.
Угу.
О, він чорний.
Угу.
Громовий. Він вже мене, мені здається, бачить.
Клас.
Ну, принаймні, я його дуже смачно бачу. Він маленький.
Зараз, зараз, зараз. Я вбиваю того скелета.
А, ти вже наверху? Прикольно. Як ти заліз?
Я не зліз, я внизу. Боса скелета б'ю.
А. Так ти ще не б'єш. Я думаю, ти вже наверху. Хочеш бити його? Чи йдемо дракона вбивати?
Так він був тут. Чи то хто був?
Та де це був якийсь зомбі?
Ні, тут був здоровий такий.
А, це захисник. Тобі, до речі, ачівку мало дати за нього, дивно, що не дали.
А. А.
Що по цьому? Що по дракону?
Е, ну, спимо тут, напевне, йдемо.
Мстимося.
Так. А як мені зробити так, щоб я перше використав стрілу на слабкість?
Поставити її в перші слоти. Або, я не знаю, hotbar. Може точно.
Перші слоти це куди?
Як мінімум, якщо ти в другу руку це поставиш, то точно воно використається, мені здається.
Окей.
Давай, знаєш, почекаємо, доки він засне. І нападемо з підтяжка. Там вода. Тихенько не дуже вийде. Типу, давай трошки швидше тут підближимося. Буйволи там коло нього. Через воду перепливемо і тоді аж на shift. Давай разом якось те, щоб ми швидко почали його вбивати.
Але я перше маю стрілою вистрілити, напевно.
Хух. Ні-ні, перший урон наносим. Перший точно урон наносим мечами. Потім ти відходимо.
Окей.
Я ж тоді. Він прикидається. Давай.
Ух, мене підпалив, під, підпалив, підпалив мене.
Мочи цього заразу.
Зараза.
Мочи цю заразу.
Блін, блін, блін. Ух, зараза.
Мочи цю заразу.
Блін, блін, блін. Секунду, секунду, секунду. У мене пів хп, пів одного сердечка. Я в рафі. А ти його добив?
Фу, це було, це було мощно, це було мощно.
Ти його добив? Я в шоці.
Ні, ну ти, ти зарішав.
Я в шоці.
Я, якщо б він мене бив, то я би так легко його не, не мочив.
У мене... Я, я втік в останню секунду прям.
Вау.
У мене лишилося пів сердечка одного.
Вау, це дуже круто, що ми двоє вижили. Прям мені дуже сподобалось. Тепер ми можемо драконячу цю штуку назбирати. Колбочки. Блін, ми щось, ми щось затупили на рахунок колбочок.
Вау. Фу.
У, це було прикольно. Прикинь з великим, я в афігі. Це був маленький дракон.
О, залізо скільки. Скільки залізо.
Золото. З лопатою? Так, це лопатою. Ні, це киркою. А, і, до речі, вітаю. Це от наш справа, бачиш? Дивися вниз по карті. Це, це наш новий дім.
Ніфіга собі! Так ми, ми могли собі лишити тут домашню, домашню тваринку чисто.
Ми зробимо собі домашню тваринку. Це як тізер на наступну серію.
Вау! Я в шоці. Ну це, це, це достойно, це достойно прям.
Да.
Цікаво, що буде, що буде з драконом?
Треба факелами запастися.
Він буде, типа, ти от?
Тут лежатиме, кістки потім, напевно, згниє.
Mm.
Але нам треба забрати з нього м'ясо і то все.
Треба, треба було його, треба було його взяти в руки. <laughs>
Ні-ні-ні-ні.
А, блін. А чо він той от?
Ммм.
М'ясо хоч забери. О, тут якийсь, тут якийсь слон.
Ммм.
Бачив?
Класно.
Та я щось, я, я, я вроді сказав, але якось не вийшло.
Класно.
Тут, до речі, трейдер плюші. На тобі ізумруди.
Е, що таке? А, трейдер плюс. Блін, а він, тобто, забирається м'ясо, якщо на нього просто нажати?
А, немає ізумрудів, треба збігати. І кістки, та, та.
Я в шоці.
Ти, напевно, вже драконячу ту штуку не можна зробити, бо, ну, в нього вже кістки.
Е, та напевно, напевно. Блін, я не знав, що то, що то не можна.
Спробувати, звісно, було б. М.
Луска дракона. Дало. Ого. Слон прям.
М.
Прям на слоні.
Та да, там дуже багато цих. Я, я вже несу ізумруди.
Да, ну, ну sorry. Щось тупо получилося.
Та нічого страшного. Ми і так не зможемо щось це використовувати.
Я щось...
О, кого ти вбив?
Я за... Ти от. О. Скільки там плюшів.
А, німа.
М-м.
Ти скрафтив цю штуку, прикольно.
Яку штуку?
Ой, та не прикидайся дурачком, я ж бачу досягнення.
Я в, я в, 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 в тому сундуку взяв. Слона.
Ага. Сундуку слона? Там є сундук?
Ну. Нажимаєш Shift і відкриваєш слона.
Пісок. Німа. Я думаю, ясно. Е, цей вот, е...
Е, так, лисичку беремо, да?
Сичку. Е, беремо все, що у нас нема, звичайно.
Ну, у нас лисички нема, здається.
Можем... Ну, вроді ні.
У нас взагалі нічого нема.
Навіть можемо брати... Та ні, у нас є щось точно.
Хіба ні? Що?
Точно, точно щось є.
Слон є. Так?
<laughs> Ні, слона нема. <laughs>
А.
Камінь мені скинь, будь ласка, в тебе десь камінь має бути. А хоча я ззаді бачу.
Е, на-на-на-на-на. Не є. Так, усьо. Вилазаю. Вилазаю.
Ой, ти бачив? У нас є мод на оці штуки.
Б'єм. Б'ємо завтра.
Прикольно.
Е, яку штуку?
Б'ємо завтра. Ну, колбочки можна ставити зірками.
Ого. А його можна ламати і він вийде зількою, типу?
Ну да.
Ага, прикольно.
Е, давай тоді дожимаємо його, напевно.
О, навіть в один блок, дивись!
Що в один блок? Та, та, їх там можна три вроді мальнути різних чи ні.
Ти повністю забрав його? Вау.
А що ти хотів? Щоб він тут лежав? Це, до речі, третій був ступінь. Він не такий маленький, як здавалося. Ми мощ, мощні чуваки.
Мощні чуваки, реально. Хм.
Що там м'ясо, до речі, класне?
Е, м'ясо чотири дає їжі і сім з поло...
Покаж.
шість з половиною жовтого.
Цікаво, що, що цікаво.
І луска, з якої робиться броня.
О, чуваче.
М?
Зі серця можна зробити драконічну кузню. І якщо навчитись її створювати, ми зможемо Інтелект двадцять просто треба. У мене нема такого інтелекту. двадцять два. І магія двадцять. Ми зможемо робити метал з заліза в кузні. Злиток. І злиток це є, ну, Defense тридцять два і так далі. Коротше, найкраща броня в цій грі, по суті.
Mm. А ну кинь мені, дай я гляну.
Strength тридцять два. Урон двадцять п'ять. А, тільки два випало?
Угу.
Зімо? За перемогу над драконом.
<laughs> Зараз давай. А, чекай, я, я чуть серце не з'їв. Е, давай.
<laughs>
Ого. <laughs>
Отак.
Ммм, наскільки воно смачне було.
Да.
Ну що ж, ми будемо тут в гнізді дракона закінчувати.
Ой, це моє.
Я в шоці, ми в гнізді дракона. Я просто в шоці.
Да. Недавно я втікав, ну, це був, звісно, п'ятий.
Оце ми доросли. <laughs> Це ми доросли просто.
А тут, а...
Оце ми, звісно, потужні. Я просто в шоці. Насправді. Насправді. Насправді, я в шоці. Тут просто сидимо в гнізді дракона. Я просто... Ми, ми його обходили за, за двісті-триста блоків від гнізда. А зараз ми просто прийшли до дракона, вбили його і сидимо в гнізді. <laughs> Я просто в шоці.
<laughs> Нам треба було звільнити, щоб нас він не тероризував потім.
Та, та, та. Та, він би просто підпалював нам, він би шкодив.
Угу.
Навіть якщо б ми його не боялися, він би нам пакості поробив. Тому та, це було правильне рішення, на жаль. <laughs> Там.
Жаль. Да, ми ще зробимо собі дракончика.
Та, та. Якраз і тут і буде жити, та.
<laughs> По факту, до речі.
<laughs> І зробили йому зразу дім. Ну що ж, в наступному епізоді будемо завойовувати той великий дім. А що буде далі, можете побачити потім. <laughs> Переходьте на наші канали і можете побачити все. <laughs> Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Майя.
Пока-пока. Я вже хочу йти туди. Я вже хочу.
Є таке.